Це була міжнародна виставка ReBuild Ukraine, яка проходила у Варшаві, і в ній взяло більше 1500 представників із різних компаній світу. Ми хотіли знайти друзів, партнерів, які розуміють, що таке війна, які допоможуть нам у відбудові Лисичанщини і поверненню наших громадян до своїх домівок в тепло і в комфорт. Війна повністю зруйнувала наш Білогорівський водоканал. І для того, щоб відновити життєдіяльність міста, нам потрібна якісна питна вода, яка буде подаватися не тільки до Білогорівки, а навколишніх сіл. Тому що ми знаємо, що наразі Лисичанськ потерпає від екологічної катастрофи, тому що вода уже другий рік не подається в будинки. Тому нам потрібно не тільки відновити роботу Білогорівського водоканалу, а створити взагалі нове потужне підприємство, яке дійсно буде подавати якісну воду для споживання нашим громадянам. Ми домовилися про проведення курсів для наших вчителів саме по безпека розмінування, мінна безпека, тому що наші діти, які будуть повертатися, наші підлітки, зокрема, які, знаєте, які хочуть кругом знати все, саме підготувати наше населення до мінної безпеки. Це психологічна безпека, це психологічна допомога, це взагалі перша медична допомога. І ми почнемо робити такі тренінги з представниками Фінляндії вже в лютому наступного року. Фінляндія – країна, яка дуже опікується дітьми, у них потужна система освіти, тому з ними домовилися про відбудову наших шкіл, наших ліцеїв, наших дитячих садочків, і вони планують взяти це на свої плечі і допомогти нам відбудувати повністю шкільну мережу. Наразі, поки триває окупація, Фінляндія нам допомогла у життєзабезпеченні нашого проєкту в Олександрії, у селі Войнівки. Це створення малого групового будиночку та створення культурно-освітнього центру в тій установі у Войнівці, в нашому приміщенні, яке ми плануємо зробити для діток наших внутрішньо переміщених осіб. З Швецією ми домовилися про відновлення нашого водоканалу, не тільки відновлення, а відбудови і взагалі нові технології, які є наразі у світі, до очистки води і до подачі її до кожного житла. З Канадою ми домовилися про відбудову наших приміщень, і їхні технології нам допоможуть побудувати житло або відновити його якісно і знову ж таки з новими світовими технологіями. З Литвою ми домовились також про відбудову житла і проведення комунікацій до кожної квартири, знову ж таки, із світовими технологіями, які наразі є.
Переказувати є багато, з ким ми поспілкувалися. Для мене саме головне – це результат. Результат уже сьогодні є. От я в перший день на роботі, а вже нам пишуть іноземні партнери про спільні проекти і рухаємось далі. Виставка не закінчилась, це тільки початок.